Severstal Череповець, хокейний клуб СКА Санкт-Петербург і хокейний клуб «Автомобіліст» із Єкатеринбурга. А це вже дуже цікаво. Гімбатов і Артюхін зараз з'ясують стосунки. Отакий у нас початок цього поєдинку. Ну, це просто, скажу вам, родзинка. Ще от скільки, ще їх 2 хвилин не зіграно, а вже нас фактично годують десертом хокеїсти обох команд. Я маю на увазі одне з найбільш видовищних дійств у hockey відбувається зараз на ваших очах. Пахрудін Гімбатов проти велетня із Санкт-Петербурзького СКА з досвідом виступів за океаном. Ну і можна сказати вже в чомусь і символа клубу Євгенія Артюхіна. Ну, чим завершився цей поєдинок, ви, мабуть, можете зараз побачити самі розбите обличчя у Пахрудіна Гімбатова. Хоча і так по-справжньому розгулятися не вистачило часу перед падінням на лід, ну, але Артюхіну вистачило і фактично одного влучного удару для того, щоб Пахрудіну Гімбатову от завдати таких пошкоджень. Був перший доволі небезпечний кидок, і дивимося ми за розвитком події у цьому поєдинку. Ну, Гімбатов за антропометричними даними поступається. Ви бачите, на півголови десь менше за Артюхіна, хоча хлопчиком для биття його явно не назвеш. Дивимося ще раз. Дуже цікаво. Мабуть, якісь старі стосунки Пахрудіна із Євгенієм. Тому що так одразу з місця в кар'єр, чесно кажучи, ніхто навіть не очікував, я тим більше. Такий величезний просто сюрприз. Для мене, я бачу, що для обслуговуючого персоналу зараз є обслуговуючого персоналу арени «Дружба», яка приймає цей другий Кубок Донбаса після реконструкції. Ну ось.